Поки учасниці «Холостяка» діляться розповідями про Алекса Топольського, він зробив кілька зізнань про особисте життя. Головний герой дванадцятого сезону показав фото з новою обраницею. Бізнесмен, який останній час живе на Балі, неочікувано розповів про те, що День закоханих провів не сам, а з дівчиною. чотирнадцятого лютого вони не змогли зустрітися, але мали нагоду відсвяткувати наступного дня. Стосовно святкування Дня Святого Валентина, що я можу сказати? Воно було дуже несподіваним, якщо чесно. Я з дівчиною домовився про вечірнє побачення у ресторані. На жаль, цього вечора почався такий дощ, якого на Балі не було, напевно, останні півтора місяця ні разу. Зносило все, ураган був. Ми навіть не могли викликати таксі, тому не змогли зустрітися. Острів просто завмер. Але зранку ми відсвяткували наш День Святого Валентина гарячим лате та круасанами, поділився Алекс Топольський. Також холостяк оприлюднив фото, на якому показав святковий сніданок пари. Він приховав обличчя своєї коханої, а також не назвав її імені. Зазначу також, що у своєму Telegram-каналі Топольський обмежив можливість залишати коментарі до фотографії з незнайомкою. Цікаво, що лише нещодавно Алекс Топольський зізнавався про те, що боїться кохати. Він писав, що інколи такі відчуття виникають у нього тому, що був болісний досвід. Але холостяк додав, що у будь-яких випадках потрібно рухатися далі, тому він готовий перегорнути сторінку. Можливо, так бізнесмен натякав, що готовий до нових стосунків. Нагадаю, раніше переможниця «Холостяка» Катерина Лозовицька зізналася, що їхні стосунки з Алексом тривали близько місяця, а розрив відбувся за день до війни. За словами моделі, їхні взаємини її не влаштовували, тому вона ініціювала розмову, про яку не шкодувала і після якої не плакала. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте україномовний YouTube.